Непростий Костирко в Гердані. До 25-ї річниці знайомства львівського митця Володимира Костирка та власника галереї тут символічно виставили 25 полотен автора. Збирали ці вже досить відомі олійні твори з колекції приватників. Цей художник поєднує у мистецтві історію, свій погляд та потужний інтелект.
Який, в свою чергу, включає в себе прекрасне знання історії мистецтва раз, друге, дуже високий рівень самоосвіти його і самовдосконалення як художника, і в достатній мірі такого здорового цинізму і іронії.
Краківський вікенд у Львові. У Дзизі гратиме польський джазовий проект «Tomek Grochot Electric Machine». Музиканти поєднують акустичну та електронну музику, тож їхні інструменти створюють різні стилі – chill-out, space, fusion, етно, drum and bass. Кажуть, слухаючи ці твори, меломани піддаються гіпнозу краси. Концерт доповнять сферичними візуалізаціями. Торік Tomek Grochot грав на нашому джаз-безі, виступаючи з трубачем Еді Хендерсоном, учнем Луїза Армстронга.
Ja się poznałem z Edim przez
Познайомився з ним через піаніста, з яким грав в квінтеті Лешка Клаковського, і попросив Едді, чи він би не хотів заграти моїх творів. Він погодився.
Свято казок чекає на малечу. Цієї неділі в Парку культури малюків від 3 до 14 років забавлятиме сотня казкових героїв. Там облаштують 18 ігрових майданчиків. На острові скарбів разом з піратами діти шукатимуть коштовності. На майданчику ковбоїв стрілятимуть. Будуть танці, присвячені мультиками «Шрек» та «Король Лев». І все це безкоштовно.
Їх чекає багато казкових героїв. Вони побачать Машу і Медведя, які є зараз дуже актуальні, Гаррі Поттера, Алісу в країні чудес.